Ці адвенти хочуть усі дівчата. Бокс з Аврори "сім дарунків Різдва" не має двадцять чотири комірки, та все одно приємно дивує. Бо крім доглядових засобів для шкіри є шанс знайти ювелірну прикрасу. Це можуть бути сережки чи підвіска на руку і шию. Або непогана знижка. Ціна такого адвенту чотириста гривень. Та якщо купити товар партнерів, буде двісті п'ятдесят. Адвент від Mr.Scrubber. Натуральну косметику від українського бренду можна знайти у двадцяти трьох комірках. А в останній отримаєте пісенники з старовинними колядками. Як правильно їх наспівувати за Q R-кодом, навчить гурт "Зґарда". А ціна такого задоволення – три тисячі сімсот гривень. Ну і куди без улюбленої Єви? Магазин не вперше випускає адвенти, тому цьогоріч знову потішив наповненням. Серед товарів були популярні олівці для губ, туші, креми та інші доглядові засоби. Велика червона коробка зібрала вже купу позитивних відгуків, а ціна такого боксу складає чотири тисячі гривень.